Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на вісімнадцяте липня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. В Овні випадає п'ятірка кубків. Поганий настрій, виникають проблеми, які тягнуться з минулого. Щось не влаштовує, все не так. Настрій геть не той, нічого не хочеться робити, все просто валиться з рук. Певні, можливо, якісь розчарування. Знаєте, якісь такі емоції будуть. Ем, от очікували одного, а вийшло зовсім друге, плани зіпсувалися, і з цього настрій просто огидний буде виникати. Також ця карта може говорити і про те, що ваша увага просто зосереджена на поганому. І це може бути от ще більшим таким ем, депресивним станом. Е, проблеми з минулого, проблеми, які ви просто колись не вирішили, а вони дадуть про себе дуже активно знати. Перш за все, візьміть свої емоції під контроль, і тільки тоді з ясним розумом йдемо і вирішуємо питання і проблеми, які виникли. Ви з усім впораєтесь, якщо візьмете емоції під контроль і будете робити все чесно та справедливо. Тельці. Тельці. У тельці випадає четвірка пентаклів. У вас все стабільно, можливі якісь фінансові надходження, якісь, можливо, премії, якісь, можливо, надбавки до заробітної плати. Якісь фінанси, які не заплановані, які, ну, от, десь різко візьмуться. Також ця карта говорить про певну стабільність у вашому житті, про повсякденні роботи, справи, які ви будете займатися. Все, що ви планували, ви з легкістю реалізуєте, план піде чітко, крок в крок. Серйозних проблем не буде передбачатись, а в другій половині дня ви будете задоволені собою, своєю працею та матимете можливість побути з близькими. Близнюки. У близнюків випадає рицар мечів. Можливі конфліктні ситуації, можете бути в чийсь конфлікт втягнутий. Можливо, будуть такі моменти, де варто буде уникнути конфліктів, а можуть виникнути моменти, де потрібно йти в бій, як то кажуть, і активно захищати себе, відстоювати свою точку зору. Шестірка кубків – це карта, знаєте, спілкування з дітками. Можливо, у вас виникне конфлікт саме через діток. Можливо, там на площадці хтось щось скаже та виникне конфлікт, можливо, там в дитсадку і тому подібне. От саме через це може виникнути якийсь конфлікт. По можливості його уникайте. Але якщо уникнути неможливо, то активно відстоюйте свою точку зору і свою позицію. Раки.
У раків шестірка кубків, гарні емоції, щастя, задоволення, час проведений з близькими, з дітками, позитивні, гарні, світлі емоції. А паж кубків говорить про, знаєте, якусь творчу роботу, гарні новини та позитивні емоції. День взагалі вдасться і, незважаючи на все, що відбувається в нас в країні з усім, ви впораєтесь і настрій у вас буде вдалим. Леви. У левів випадає дев'ятка кубків. Щастя, радість, задоволення, гарні новини, успіх у справах, здійснення якогось бажання та можливі гості. А імператор говорить про реалізацію всіх ваших планів та гарну можливість проявити себе. Діви. Для дів випадає десятка жезлів. Занадто багато справ, занадто багато обов'язків, хочете все встигнути, а нічого не вдається через певні якісь обтяжуючі обставини. Це вимкнення світла, це повітряні тривоги, це втома і тому подібне. Е, диявол буде підштовхувати вас на певні спокуси, на якісь хитрощі, але не варто їм піддаватися, щоб не в, знаєте, не встрягнути в якусь халепу. Терези. Наголошую, діви, не влазьте ні в яку халепу, не шукайте на свою голову, не дивіться, що підписуєте і тому подібне. Терези. В Терезів король пентаклів – це реалізація планів, це стабільність, це вирішення якихось фінансових питань складних, це можливість проявити себе та взагалі досягнути гарного результату. А шестірка жезлів говорить про активний день та перемогу у ваших справах та ваших починаннях. День у вас гарний, ви можете втілювати в реальність всі свої плани, ви з легкістю з усім впораєтеся. День у вас гарний. Знаєте, ви йдете переможцем у будь-якій ситуації, яка б вона складна не була. Скорпіони. Скорпіонів туз жезлів можуть виникати на вашому шляху складності, але як би складно не було, е, ідучи до своєї мрії, активно працюючи, ви з усім впораєтеся. А туз пентаклів говорить про гарні можливості, які будуть виникати на вашому шляху, про вдачу і про можливості, які не варто упускати, тому що в майбутньому це буде гарний та перспективний результат. Стрільці. Стрільці, стрільці. Стрільців королева мечів. О, тут можуть виникати конфлікти. Як із близькими, так і в робочих моментах. Намагайтеся їх уникнути. А якщо не можете, то активно відстоюйте свою точку зору. Також ця карта говорить про те, що варто контролювати емоції і керуватися тільки своїм розумом, щоб уникнути багато негативних моментів.
Козироги. В Козироги випадає семірка жезлів. Активний день. Дуже потрібно активно буде захищати себе, відстоювати якусь свою точку зору, якісь свої права. Це може бути конфлікт, наприклад, знаєте, зараз дуже часто от там в коментарях з кимось зведетеся. Бувають моменти на роботі. Дивіться, будьте обачніші, щоб ніхто не просвоїв ваші заслуги за свої. Знаєте, ця карта закликає до бою та до рішучих дій, але перед тим, як діяти, потрібно все ретельно обдумати і зважити всі плюси і мінуси. І, знаєте, знайти слабкі сторони свого супротивника. Тільки тоді ви матимете гарний результат і вийдете переможцем у складній ситуації. Чіткий план, якого дотримуєтесь, ви матимете результат. Водолії. Для водоліїв випадає імператриця. Це гарний день, це успіх, досягнення цілей, реалізація всіх планів, фінансові надходження, задоволення собою та всім, що з вами відбувається. Настрій гарний, зможете зробити щось себе, порадувати чимось себе досить гарно і матимете гарну змогу приділити час своїй сім'ї та сходити на прогулянку. Рибки. У рибок, у рибок король, рицар кубків. <clears throat> Рицар кубків говорить про гарний настрій, про час, проведений з друзями, про те, що немає у вашому житті місця поганим думкам. День удалий, ви зможете реалізувати свої цілі. Саме головне, не вірте улесливим пропозиціям та всяким там обіцянкам. День гарний, позитивні емоції, можливі подарунки, але здоровий глузд – це саме головне. А Верховна Жриця говорить про виникнення якихось таємниць. Будьте обачніші. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і саме головне миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!